Пункт 1.10 правил дорожнього руху. Терміни. Друга група термінів – це терміни, пов'язані із транспортними засобами. Транспортний засіб – це пристрій, призначений для перевезення людей і або вантажу, а також встановленого на ньому спеціального обладнання чи механізмів. Все те, що показано на даній картинці, всі ці пристрої будемо вважати транспортними засобами. Колона транспортних засобів – організована група з трьох і більше транспортних засобів, що разом рухаються в одному напрямку безпосередньо один за одним з постійно увімкненим ближнім світлом фар. Крім того, що колона позначається під час руху увімкненим ближнім світлом фар, за умови, що вона не супроводжується оперативними службами з увімкненими проблисковими маячками, на кожному транспортному засобі повинен встановлюватися розпізнавальний знак спереду і ззаду, ось така літера К. Особливості руху транспортних засобів у колоні розглядаються у 25 розділі. Поки що ми обмежимося тільки визначенням. Транспортні засоби прийнято поділяти на рейкові і нерейкові. Рейковий транспортний засіб – це трамвай та платформи із спеціальним обладнанням, що рухаються трамвайними коліями. Усі інші транспортні засоби, що беруть участь у дорожньому русі, вважаються нерейковими. Трамвай, в принципі, зрозуміло, для перевезення пасажирів. Платформа із спеціальним обладнанням. Уявіть, трамвай йде на місці пасажирського салону, відкрита платформа і на ньому там якийсь кран, можливо, бочка, якесь інше обладнання для виконання якихось робіт. Оце й буде матися на увазі під платформою спеціальним обладнанням. А якщо така платформа рухається трамвайними коліями, то вона є рейковим транспортним засобом. Ми з вами, навіть якщо у дозволених правилами випадках рухаємося, заїжджаємо на трамвайну колію, в рейкові транспортні засоби наш транспортний засіб не перетворюється при цьому. Ми все одно керуємо нерейковим транспортним засобом. Згадаємо попутно, що у рівних умовах трамвай має перевагу перед нерейковими транспортними засобами. Якщо засоби регулювання дорожнього руху не встановлюють інший порядок руху, тоді за умовчуванням, якщо перетинаються траєкторії, ми трамвай маємо пропустити.
Крім поділу транспортних засобів на рейкові і нерейкові, є ще один поділ – це на механічні транспортні засоби і немеханічні. Механічний транспортний засіб – такий транспортний засіб, що приводиться в рух з допомогою двигуна. Цей термін поширюється на трактори, самохідні машини і механізми, а також тролейбуси та транспортні засоби з електродвигуном потужністю понад 3 кВт. Отже, якщо на тому чи іншому транспортному засобі встановлено двигун внутрішнього згоряння, в незалежності від того, який він великий чи маленький, потужний чи непотужний, сама наявність цього двигуна внутрішнього згоряння уже дає право вважати даний транспортний засіб механічним. Що стосується електродвигуна, то тут не так все просто. Якщо на транспортному засобі встановлено малопотужний електродвигун до 3 кВт. Ну, як приклад, уявіть крісло колісне, якими зазвичай користуються особи з інвалідністю. Якщо там встановлено електродвигун, то він, скоріше за все, буде малопотужним, його потужність явно буде менше 3 кВт. От тоді такий транспортний засіб, це крісло колісне, вважається немеханічним. А якщо воно не механічне, то воно не потребує реєстрації в сервісному центрі, на нього не потрібно отримувати номерні знаки, там, проводити техогляд, страхувати і так далі, і так далі. Таким чином, іншими словами, давайте скажемо, що механічні транспортні засоби – це мопеди, мотоцикли з боковим причепом та без нього, трицикли, квадроцикли, автомобілі, легкові вантажні автобуси, трактори, самохідні машини і механізми, а також тролейбуси та інший електротранспорт із двигуном потужністю понад 3 кВт. Немеханічні транспортні засоби, до них відносимо велосипеди, крісла колісні, гужовий транспорт, вози сані, причепи до механічних транспортних засобів, а також електротранспорт із потужністю двигуна до 3 кВт включно. Дозволена максимальна маса або синонімічне є поняття повна маса. Це одне й те ж саме. Маса спорядженого транспортного засобу з вантажем, водієм і пасажирами, що встановлена технічною характеристикою транспортного засобу як максимально допустима. Дозволена максимальна маса автопоїзда – це сума дозволеної максимально допустимої маси кожного транспортного засобу, що входить до складу автопоїзда.
Отже, якщо мова заходить про дозволену максимальну масу або повну масу, прохання не плутати її із поняттям фактична маса. Фактична маса – це те, що покажуть ваги, коли ми на них поставимо той чи інший транспортний засіб. Зрозуміло, що фактична маса для одного й того ж самого транспортного засобу, в залежності від того, скільки там пасажирів, скільки вантажу, навіть протягом дня може змінюватися неодноразово. Що ж стосується дозволеної максимальної маси, то ця маса не змінюється. Вона залишається сталою, це чисто теоретична величина, яку на стадії проєктування виготовлення автомобіля установили як максимально допустима. Прикинули, що автомобіль важити буде стільки-то, додали максимальну кількість вантажу, додали максимальну кількість пасажирів, встановили, що в цілому автомобіль може важити, як на цьому прикладі, не більше, ніж 1680 кілограмів. Зрозуміло, що ось цю масу перевищувати, перевантажувати автомобіль не дозволяється, але по факту фактична маса того чи іншого транспортного засобу може суттєво відрізнятися від оцієї цифри, яка є чисто, повторюся, теоретичною. Пройдемося тепер по механічним транспортним засобам. Мопед – двоколісний транспортний засіб, який має двигун з робочим об'ємом до 50 кубічних сантиметрів або електродвигун потужністю до 4 кВт. Отже, якщо на транспортному засобі встановлено двигун внутрішнього згоряння, і в технічній характеристиці ми прочитали, що його робочий об'єм становить до 50 кубічних сантиметрів, то це дає нам право вважати, що даний транспортний засіб відноситься до мопедів. З електродвигуном, якщо його потужність до 4 кВт, те ж саме. Прирівнюємо такий транспортний засіб до мопеда. Мотоцикл – двоколісний механічний транспортний засіб з боковим причепом або без нього, що має двигун з робочим об'ємом 50 і більше кубічних сантиметрів. До мотоциклів прирівнюються моторолери, мотоколяски, триколісні та інші механічні транспортні засоби, дозволена максимальна маса яких не перевищує 400 кг. Ось дивимось приклад мотоцикла, він може бути ще й з боковим причепом. Так чи інакше, керувати ним можна, маючи відкритою категорію А.
Цікава ситуація. Трицикли, квадроцикли начебто прирівнюються до мотоциклів за умови, що їх повна маса не перевищує 400 кг. Але керувати трициклами, квадроциклами, маючи тільки категорію А відкритою, правила не дозволяють. Щоб керувати трициклами та квадроциклами, потрібно, щоб була відкрита категорія Б1. Легковий автомобіль. Автомобіль з кількістю місць для сидіння не більше 9, з місцем водія включно, який за своєю конструкцією та обладнанням призначений для перевезення пасажирів та їх багажу із забезпеченням необхідного комфорту та безпеки. Щоб говорити про те, чи відноситься даний транспортний засіб до легкового автомобіля чи ні, прохання не судити тільки за зовнішнім виглядом автомобіля. Тому що людина недосвідчена може, подивившись на зовнішній вигляд такого автомобіля, сказати, та це ж ніякий не легковий, це, мабуть, все-таки мікроавтобус, судячи з його зовнішнього вигляду. Не поспішайте з такими висновками. Відштовхуватися маємо від технічної характеристики, зокрема від такого показника, як кількість посадкових місць. Якщо кількість місць для сидіння не перевищує 9, рахується водійське місце і до 8 пасажирських місць, в сумі не більше 9. Тоді такий автомобіль, попри його зовнішній вигляд, відноситься саме до легкових. Керують легковими автомобілями, маючи відкритою категорію Б. Якщо там причіп використовується, то, можливо, доведеться відкривати категорію БЕ. Вантажний автомобіль. Автомобіль, який за своєю конструкцією та обладнанням призначений для перевезення вантажів. Вантажні автомобілі поділимо на три підгрупи. Перша підгрупа – це вантажні автомобілі з дозволеною максимальною масою до 3,5 тонн. Можливо, для когось це буде відкриттям, але ось такі невеличкі вантажівки, їми можна керувати, маючи відкритою категорію Б. Наступна підгрупа – вантажівки до 7,5 тонн. Щоб керувати їми, повинна бути відкрита категорія С1. І остання підкатегорія – це вантажівки з дозволеною максимальною масою більше 7,5 тонн. Щоб їми керувати, треба мати відкриту категорію С. Ну, такі автомобілі найчастіше використовуються з причепами напівпричепами, тому, скоріше за все, актуальна буде категорія СЕ, щоб була відкритою.
Літера Є у водійській категорії – це якраз дає право керувати транспортним засобом із причепом, якщо його дозволена максимальна маса причепа, мається на увазі, більше 750 кілограмів. Автопоїзд або транспортний состав – механічний транспортний засіб, що з'єднаний з одним або кількома причепами за допомогою зчіпного пристрою. Під автопоїздом не тільки малюємо в уяві ось таку картинку, але і простий легковий автомобіль із звичайним причепом до нього теж сміливо можна називати автопоїздом або транспортним составом. Будь-який механічний транспортний засіб, який з'єднаний з одним або кількома причепами, є вже автопоїздом або транспортним составом. Відповідно, експлуатація транспортного состава – це транспортування тягачем причепа згідно з інструкцією щодо його використання, а це відповідність причепа тягачу, наявність страхового з'єднання, єдиної системи сигналізації, освітлення і так далі. Тобто за умови, що причіп відповідає за технічною характеристикою інструкцією тягачу, ну, скажімо, взяли причіп, у якому прописано, що це причіп до легкового автомобіля. І саме з легковим автомобілем його використовуємо. Справна тягово-щіпний пристрій справний, страхові з'єднання під'єднані справні, система освітлення сигналізації під'єднана, все працює. Якщо у вантажівок є окрема гальмівна система на причепі, вона теж під'єднана, все працює. За таких умов рух транспортного засобу можна називати експлуатація транспортного состава або експлуатація автопоїзда. Схоже є поняття, на перший погляд, буксирування. Переміщення одним транспортним засобом іншого транспортного засобу, яке не належить до експлуатації автопоїздів транспортних составів, на жорсткому чи гнучкому зчепленні або способом часткового навантаження на платформу чи на спеціальне опорне пристосування. Якщо використовується, тягнеться причіп, який не відповідає типу тягача, ну, умовно кажучи, до легкового автомобіля виникла необхідність приєднати, кудись відбуксирувати тракторний причіп. Тоді це експлуатація транспортного составу ніяк називатися не може. Грамотно такий рух називати саме буксируванням, оскільки транспортні засоби не відповідають за інструкцією один одному.
Частіше маємо справу з буксируванням, якщо один механічний транспортний засіб переміщує інший, який з об'єктивних якихось причин сам рухатися не може. Чи то щось зламалося, чи банальна причина – закінчився бензин. Таке переміщення може здійснюватися на гнучкому зчепленні, на жорсткому зчепленні або методом часткового навантаження. Усі ці випадки переміщення одним транспортним засобом іншого ми будемо називати буксирування. Правила буксирування розписані в розділі 23. Наступні механічні транспортні засоби. Автобус. Це автомобіль з кількістю місць для сидіння більше 9 з місцем водія включно, який за своєю конструкцією та обладнанням призначений для перевезення пасажирів та їх багажу із забезпеченням необхідного комфорту та безпеки. Повторимося, легковий автомобіль – це автомобіль з кількістю місць для сидіння не більше 9 з місцем водія, тобто водійське місце і до 8 пасажирських місць. Якщо ж кількість місць більше 9, 10 і так далі, то це вже не легковий автомобіль, це вже з точки зору правил є автобус. В автобусах вирізняємо окрему підкатегорію, це мікроавтобус. Одноповерховий автобус з кількістю місць для сидіння не більше 17 з місцем водія включно. Відповідно, щоб керувати мікроавтобусом, потрібно, щоб була відкрита категорія D1. Щоб керувати повноцінним автобусом, потрібно, щоб була відкрита категорія D. Маршрутні транспортні засоби або транспортні засоби загального користування. Автобуси, мікроавтобуси, тролейбуси, трамваї і таксі, що рухаються за встановленими маршрутами та мають визначені місця на дорозі для посадки, висадки пасажирів. Прохання не вважати за умовчуванням будь-який автобус, мікроавтобус одразу маршрутним транспортним засобом. Для того, щоб він був маршрутним, потрібно, щоб виконувалися певні умови. Щоб він рухався встановленим маршрутом, якось на картинці, були відповідні документи у водія, що в нього підписаний такий-то і такий-то маршрут. Для нього повинні виділити спеціальні місця, призначені для посадки і висадки пасажирів. От за таких умов той чи інший транспортний засіб вважається маршрутним. Маршрутні транспортні засоби мають певні переваги перед іншими транспортними засобами. Про це мова йтиме у розділі 17. Дійдемо до нього, детально це розглянемо.
Сільськогосподарська техніка, трактори, самохідні машини, шасі, самохідні сільськогосподарські дорожньо-будівельні, меліоративні машини та інші механізми. Ну, ось як приклади можна подивитися на такі всілякі пристрої, їх можна вважати сільськогосподарською технікою. Сільськогосподарська техніка, ширина якої перевищує 2,6 метрів, повинна обладнуватися розпізнавальним знаком транспортного засобу для того, щоб ось ці частини, що виступають, були більш краще помітні іншим учасникам дорожнього руху. І розглянемо тепер немеханічні транспортні засоби. Велосипед. Транспортний засіб, крім крісел колісних, що приводиться в рух мускульною силою людини, яка знаходиться на ньому. Як бачите, в правилах електровелосипеди не розглядаються, так само, як і сігвеї, там електросамокати і так далі. Поки що правила їх взагалі не бачать і не розглядають. Велосипед мається на увазі тільки транспортний засіб, що приводиться в силу мускульною силою людини. Крісло колісне – спеціально сконструйований колісний засіб, який призначений для руху на дорозі осіб з інвалідністю або осіб, які відносяться до інших маломобільних груп населення. Крісло колісне має щонайменше двоє коліс та обладнується двигуном чи приводиться в рух мускульною силою людини. І причіп залишився. Транспортний засіб, призначений для руху тільки в з'єднанні з іншим транспортним засобом. До цього виду транспортних засобів належать також напівпричепи і причепи розпуски. Ми причіп розглянемо на прикладі причепу до легкового автомобіля. За умови, що його дозволена максимальна маса не перевищує 750 кг, експлуатувати такий причіп дозволяється за наявності відкритої тільки категорії Б. Якщо причіп буде мати більшу масу, тоді доведеться відкривати категорію БЕ. Не дивлячись на те, що причіп є немеханічним транспортним засобом, для них окремим пунктом правил і іншими нормативними документами передбачено, що причепи до механічних транспортних засобів повинні проходити реєстрацію в сервісних центрах, отримувати номерні знаки, реєстраційні документи на цей транспортний засіб, і також на їх окремо повинна бути автоцивілка. Автоцивілка заключається Не тільки на транспортний засіб механічний тягач, але і на причіп повинен бути окремий договір страхування. Ось це, що стосується другої групи термінів, пов'язаних з транспортними засобами. Далі буде.